У Миколаєві комунальники готують до запуску фонтани. Наразі працівники підприємства «Миколаївські парки» проводять підготовчі роботи. На яких саме локаціях незабаром запрацюють фонтани та як проходить підготовка, дізнавалися наші кореспонденти.
Аби порадувати миколаївців та гостей міста в теплі літні дні, комунальники вже розпочали підготовку фонтанів до запуску. Водограї не працювали з осені дві тисячі двадцять першого року через регулярні російські обстріли та відключення світла. Нині ж працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» вже працюють над тим, аби якнайшвидше поновити їх роботу.
Фонтани майже півтора року стояли е, без роботи. Тобто зараз е, парки е, поділили ці сімнадцять фонтанів на черги, п'ять з них будуть запускатись в першу чергу. Цей фонтан в сквері В'ячеслава Чорновола буде запускатись теж в першій черзі. Зараз ми бачимо, що він працює, але це праця ще в такому технологічному режимі. Його будуть ще зупиняти для проведення певних ремонтних робіт.
Директор департаменту житлово-комунального господарства розповідає, до першої черги також входить фонтан «Каскадний», «Флотський», а ще фонтани у Каштановому сквері та сквері Ради Європи. В перспективі планують запустити усі об'єкти, що знаходяться на балансі департаменту. Однак остаточне рішення щодо їх долі прийматимуть вже після огляду фонтанів.
Будемо дивитися за технічної можливості і доцільності, бо е, подекуди є пошкодження фонтанів як конструктивних елементів, так і е, технічних, від прильотів і так далі. Якщо там буде недоцільний ремонт, тобто він буде дуже дорогий або дуже довгий, там фонтан запускати вже в жовтні місяці, ну, сенсу не буде.
Внаслідок російської агресії такі об'єкти зазнали чималих ушкоджень. За словами Дмитра Бездольного, саме через це і виникли складнощі з їх запуском.
Є пошкодження безпосередньо конструктивних елементів, тобто це і чаші фонтанів, коли, коли туди е, потрапляли або касетні елементи, або безпосередньо є влучення в чашу касетного снаряду, або ж трубопроводів, які йдуть. Тобто саме внаслідок військових дій є такі ушкодження. Плюс за півтора року, поки їх не було такого планового обслуговування, теж є деякі вади в конструкційних елементах, які потрібно відремонтувати, скажімо так.
Попри усі труднощі, комунальники продовжують працювати та займатися підготовкою фонтанів до літнього сезону. Тож незабаром після довгої перерви вони знову запрацюють у скверах та парках Миколаєва. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».